Вітаю! Сьогодні я хочу для вас поворожити на рунах. Буду я робити розклад на всі 24 руни, на весь футарк. І я вам запропоную, щоб ви поставили запитання рунам, на яке можна дати відповідь так чи ні. І дивіться, так як я це відео записую якраз на спадаючий місяць, то якщо ви отримаєте негативну відповідь, ту відповідь, яку ви не хочете почути, так, яка є небажаною для вас, то руни, вони почистять ваш простір і дадуть відразу вам пораду, що вам потрібно зробити для того, щоб отримати позитивну відповідь. Тобто це таке буде магічне ворожіння. Да? Так, ви зараз поки ви можете задати взагалі 24 питання. Тобто одна руна – це одне питання. Добре? Я вам рекомендую не ставити одне і те саме питання на кілька рун. Ви просто можете заплутатися. Хоча, якщо ви відчуваєте, то, будь ласка, якщо ваше запитання передбачає якісь терміни, то обов'язково їх враховуйте. Добре, я зараз буду розкладати. Дивіться, тайм-коди є в описі до цього відео, як завжди, традиційно. Ще я хочу вам нагадати, що ви можете писати в коментарях, які теми ви хочете для ворожіння. Я із задоволенням для вас поворожу на ті теми, які вам цікаві. Дивіться, рахувати ряд я буду від першої руни. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, ну і так далі. Ну, якраз по футарку. От як футарк іде. Добре. Перший, другий, третій, ну і так далі. Це 24, це останній варіант. Все. Обирайте, я вам дам кілька секунд. Тайм-коди є в описі до цього відео, ви можете задати 24 питання. Можете, якщо у вас, знаєте, ваше питання передбачає якісь різні терміни, то, будь ласка, ви можете обов'язково враховувати, тримайте терміни в голові. І ще я хочу вам нагадати, що руни – це не таро, і ви можете ставити терміни доволі великі, тобто рік, 3, 10, до кінця життя, будь ласка. Добре, я починаю. Перший варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, 100%. 100% так. Більше того, я не розумію, чому ви поставили це запитання, тому що ви і так знаєте, що ви це отримаєте. Ви отримаєте цю бажану відповідь. Якщо є бажана відповідь для вас ні, ну, можливо, ви так сформулювали питання, що ви хочете отримати ні, то значить ні. Тобто ви отримаєте бажану відповідь. Добре, другий варіант.
Цикл якраз, дивіться, протягом року. Це протягом року. Тут показаний цикл. Ви знаєте, відразу ви отримаєте негативну відповідь на ваше питання. Ви щось не отримаєте. Це буде щось негативне, не те, що ви хочете. Але якщо ви трошки зачекаєте, то протягом року ви отримаєте те, що ви хочете. Терпіння. Вам відразу пораду. Терпіння. Вам не вистачає терпіння. Третій варіант. Тут ні. На всі сфери життя. Хочу звернути вашу увагу, у вас зараз проблеми з фінансовим каналом. Будь ласка, його почистіть, яким чином десь ви порушили рівновагу в своєму житті. Можливо, ви більше віддаєте, менше забираєте. Можливо, навпаки, ви хочете більше, ніж на то заслуговуєте. Але у вас тут якісь проблеми з фінансовим каналом. Ну, добре, давайте я уточню, мабуть, але я візьму тоді, я ж на рунах не можу уточнити, я їх всі розклала, я візьму таро. Я вам уточню, тому що я тут відчуваю, що тут треба уточнювати. Ні, дивіться, ви отримаєте шанс, але ви чомусь ці шанси не берете. Ви розумієте? От ви або знаєте, що вам треба або роботи змінити, або що, коротше кажучи, ви не можете, ви просто не берете ті шанси, вони всі у вас є, а ви від них відмовляєтеся. Це у всіх сферах вашого життя. Тому тут, якщо ви не візьмете шанси, які вам дає життя, то ви не отримаєте тої відповіді, яку ви хочете отримати. Ви не отримаєте позитивної відповіді. Розумієте? Вам же протягують все, а ви не хочете брати. Добре. Четвертий варіант. Так чи ні на ваше питання? Я скажу так, що темна смуга у вашому житті, вона вже закінчилась. Не переживайте. Якщо у загаданому питанню, поставленому питанню ви отримаєте негативну відповідь, це лише на краще. Всі ваші біди, вони закінчуються. Причому вони закінчуються саме на тому питанні, яке ви зараз тут поставили рунам. Можете мені написати в коментарях, що саме вас цікавить, я вам більше розтолкую. Отут я відчуваю, що четвертий варіант. Що ви загадали? Напишіть, будь ласка, я вам більш детально розтолкую.
Але не переживайте. Все буде, все йде у вас тільки на краще. Темна смуга, вона закінчується. П'ятий варіант. Позитивна відповідь 100%. Причому настільки неочікувано, настільки швидко, настільки несподівано для вас. Ви будете дуже радіти. Відпустіть це питання. Просто відпустіть. Вважайте, що те, що ви хочете отримати, вже у вас в кишені. Шостий варіант. 100% так. Позитивна відповідь. Рід вас підтримує. Ви отримаєте те, що ви хочете. Все буде у вас добре. Якщо тут ви поставили, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, і ваше питання стосується якихось сумнівів, ну, можливо, ви сумніваєтеся, чи варто довіряти людині, чи не варто, чи варто йти на ту роботу, там, чи не варто, то не сумнівайтесь. Не сумнівайтесь, все буде добре. Сьомий варіант. Так чи ні на ваше питання? Так, 100%. Ви це заслужили, ви це вимолили, ви це випросили. Тобто відповідь для вас позитивна. Я б сказала так, якщо відповідь ні є для вас бажаною, то значить ні. Якщо є відповідь так для вас бажаною, то значить так. Ви отримаєте бажане. Ви це вимолили. Восьмий варіант. Ні. Особливо, якщо мова йде про вагітність, про стосунки, про здоров'я. На жаль, ні, але я вам хочу подивитися, я все-таки хочу це розкрити. Ну, розкрию на таро. Ви маєте зробити правильний вибір. Якщо мова про здоров'я, робіть правильний вибір лікаря. Не поспішайте. Якщо мова про стосунки, не поспішайте. Ви повинні зробити правильно. Все залежить від вашого вибору. Да, дивіться, ви маєте поступити, ви маєте опертися на свій життєвий досвід, на життєвий досвід інших людей, на здоровий глузд, на критичне мислення. І головне, не поспішайте і правильно зробіть свій вибір. Тоді у вас буде все добре. Зрозуміло? Тут багато хто загадав про здоров'я і про стосунки. Шанс у вас буде. Все залежить від вашого вибору. Восьмий варіант. Напишіть мені, що ви сюди загадали в коментарях, я вам розтолкую більш детально. Дев'ятий варіант. 100% ви отримаєте те, що ви хочете. Відповідь для вас та, яку ви хочете почути. От що ви хотіли почути, коли ви ставили це запитання рунам. Руни вам дають ту відповідь, яку ви хочете почути. Не сумнівайтесь в цьому. Так, 10-й варіант.
100% так. 100% позитивно. В ті терміни, в які ви хочете, в тому об'ємі, в якому ви хочете, так, як ви про це мрієте, все. Ось, ну просто ідеальний варіант. 11. А чому ви не слухаєте свою інтуїцію, 11 варіант? Що у вас сталося? Ну, ви самі знаєте відповідь. Я вам, знаєте що, перезагадайте оце запитання на інший варіант. От зараз просто із тих рун, які зараз не відкриті, оберіть, і ви більш детально отримаєте свою відповідь. Тому що ви насправді ви знаєте відповідь, але ви не хочете чути вашу інтуїцію. Ви її собі просто закрили. Чому? Не знаю чому. Так, що у нас там? Наступний варіант. Давайте наступний, який видно вже тут. 12 варіант. А дороги у вас закриті. На це питання у вас дороги закриті. Чому закриті, буду уточнювати. А ви знаєте чому? Тому що ви порушили якісь закони цього всесвіту, ви щось замріялися, ви в якихось ілюзіях, ви щось вважаєте, що ви в якихось аспектах вашого життя взяли Бога за бороду, і ви тут зараз всіх побідите і все розрулите. Ні-ні-ні. Послухайте, ви в якихось обмеженнях, ви не така вже свята і Божа людина, як ви про себе думаєте, тому що ви щось тут собі намріяли, замріялися і порушили якісь закони справедливості. Ви пішли проти справедливості. Ви чимось або кимось маніпулювали, тому що ви знаходитесь в ілюзіях. І ви самі собі цим закрили дорогу. Ну, вам вищі сили закрили дорогу, щоб ви далі просто не нашкодили ні собі, ні людям. Але не переживайте, не переживайте, не зліться. Трошки просто опустіться з небес на землю і розберіться з вашими ілюзіями, все у вас буде добре. 15 варіант. Це який 15 чи який, Господи, це 3, не 15, 13 варіант, 13. Через це питання, яке ви сюди поставили, у вас іде трансформація. Ви станете іншою людиною, абсолютно. Я не можу сказати, чи отримаєте ви бажане, чи не отримаєте, але ось так, як це питання для вас вирішиться, знаєте, ваше життя розділиться на до та після. Це вас чомусь дуже сильно струсить. Причому ви можете отримати бажану відповідь, але все одно це буде для вас якимось шоком.
Або негативну відповідь, і це буде шоково для вас. Не пручайтесь цьому. Не пручайтесь, тому що це вже не можна оминути. Ви розумієте, це потрібно просто прийняти. Ви приймете це і станете лише сильнішою людиною і більш щасливішою. Так, 14 варіант. Так чи ні на ваше питання? Відповідь негативна. Відповідь та, яку ви не хочете почути, тому що не вистачає сили, не вистачає енергії на те, щоб ви це отримали. Знаєте, або це воно вам не потрібно, ви просто ілюзорно це хочете, або ж у вас не вистачає сили енергії, щоб це отримати. Я не можу сказати, що, ну, може, хочеться сказати, не на часі, але ви тільки не ображаєтесь, я скажу так, як я бачу. Для того, щоб отримати ту відповідь, позитивну відповідь, отримати те, що ви хочете, вам треба стати сильнішим. Розумієте, ви не дозріли, ви занадто слабка людина ще для того, щоб це отримати. Ви ще не готові до цього. Тому поки негативна відповідь. Але працюйте над собою. Давайте я вам візьму пораду, бо я тут бачу, що вже хтось навіть і вимкнув це відео. Зачекайте, зачекайте, наповнюйтесь. Знаєте, визнайте той факт, що ви не можете знати все на світі, що ви можете бути інколи незнаючою людиною, інколи слабкою, інколи в соплях, в сльозах. Дозвольте собі бути слабкою людиною. Дозвольте собі бути, ну, скажімо, не хочу сказати дурнішою за інших, але не такою мудрою, як інші люди, не такою знаючою, як інші. Просто подивіться на себе, будьте зараз собою, і ви тоді, це ваш шлях до розвитку. Ви якось дуже несправедливі до себе. Таке відчуття, що ви занадто від себе вимагаєте, ви не дозволяєте собі бути незнаючою, слабкою, там, ну, ви собі не дозволяєте слабості, от хочеться так сказати. Дозвольте. Всі ми просто люди. Все буде у вас добре. Так, що у нас, який у нас тут? 15-й варіант, да? 15-й. Позитивна відповідь, радість. Радійте, можете радіти вже зараз. Руни вам говорять, радійте, все буде у вас добре. Я тут єдине, що відчуваю, може, знаєте, не в ті терміни, в які ви собі очікуєте, тому що по цій руні проходять така, знаєте, неочікувано. Це руна радості, і воно буває дуже неочікувано. Знаєте, відпустіть це питання, відпустіть, все у вас буде добре. Так, 16.
Ви самі собі ворог в цьому питанні. Ви самі не хочете це брати, не хочете це втілювати, не хочете це приймати. Ви самі собі закриваєте дороги. Особливо, що мова йде про партнерство. Робота – це теж партнерство. Угу. Ну, правильно, ви думаєте, що ви все знаєте, ви самі... Знаєте, от ви в цьому, можливо, взагалі по життю, або, ну, як мінімум, в цьому питанні, ви вважаєте так, що є ваша думка, є неправильна, все. Ви помиляєтеся. Враховуйте думки інших людей. Врахуйте це. Ви чомусь не враховуєте думки, бажання, прагнення, слабкості там, інших людей. Поки негативно, але це негативна відповідь, тому що ви самі собі ворог в цьому питанні. Так, 17 варіант. 100% позитивна відповідь. Вищі сили вас почули, вимолили, випросили. Подивіться, що сьомий варіант, тут просто от сьомий і 17-й, вони абсолютно збігаються, абсолютно однакові варіанти. Подивіться, що сьомий варіант. Так, 18-й. 100%. От просто 100%. От 17, 18 і 7 абсолютно ідентична інформація. Вищі сили вас почули, ви отримаєте те, що ви хочете. Вимолили, випросили, ви під захистом, ваше бажання знаходиться під захистом. Ніщо вам не зможе стати на шляху, навіть ви самі, навіть ваші страхи. Так, що у нас там? 19-й, да? 19-й. От знаєте, от ті, хто вибрав, пам'ятаєте на цей варіант 11-й, да? Да, 11-й варіант. Я вам казала, перезагадайте варіант. Якщо ви вибрали 19-й, знову ж таки, ще раз вам кажу, ви самі все знаєте. У вас, ви знаєте відповідь. Ви все бачите. Зазирніть у своє серце. Там є ваша відповідь. Для тих, хто просто обрав варіант, не дивлячись перед цим інші варіанти, скажу відразу. Здоров'я, вагітність, стосунки. Так, головне, не бійтесь. Тут позитивна відповідь, все у вас буде добре.
А решта питань – фінанси, робота, якісь партнерські зв'язки, якесь там, не знаю, що там, інвестиції, бізнес, проекти, творчість. Ви не все бачите. Ви бачите лише вершину айсберга. Ви не все бачите, вивчіть інформацію. Не все так просто і легко, ви не знаєте. Там дуже багато підводних каменів. Розумієте? І тут, ну, тут вам якби не відповідь дають, а якби пораду. Вивчіть інформацію більш глибоко. Зрозуміли? Так, 20. 20 питання. 100% так. А ви отримаєте те, що ви хочете, головне вірте, вам нічого не може завадити, причому набагато швидше, ніж ви на то розраховуєте. 21 варіант. От не можу сказати, от прям не можу сказати, позитивно чи негативно. Зараз. По справедливості. Ну так, я так і думала, по справедливості. Якщо ви щось хочете отримати обманним шляхом, через якісь маніпуляції, через якийсь обман, то тоді точно ні. Все у цьому питанні все буде по справедливості. Якщо ви на то заслуговуєте, ви це отримаєте. Якщо не заслуговуєте, звичайно, ви це не отримаєте. Все по справедливості. Зрозуміли? 22 варіант. Не на часі. Зараз не на часі. Зараз потрібно, знаєте, зараз якраз ситуація визріває. Головне, не зруште її з місця. Дайте можливість, щоб вона повністю ця ситуація, ну, коротше кажучи, от ви щось хочете отримати, от відпустіть це. Зосередьтесь на чомусь іншому. Але не треба зневірюватися, не треба підштовхувати, щоб це якось отримати швидше. Не потрібно. Зараз якраз йде зосередження у вашому просторі і все ладнається в вашому житті таким чином, щоб ця ситуація дозріла і ви отримали той результат, який буде найліпший для вас. Тільки не панікуйте, зрозуміли? Якщо мова тут йде про деструктивні стосунки, то вони, звичайно, у вас розваляться. Але то буде ліпше для вас. 23 варіант.
Я скажу так, що через вирішення цього питання, якби воно для вас не вирішилося, ви перейдете на інші розвитки взагалі вашого життя, вашої свідомості, вашого уявлення. Але, ну, 99% я схиляю, що це буде позитивне рішення для вас. Ви отримаєте те, що ви хочете. І це взагалі переведе вас на інший розвиток у вашому житті. Це якісь інші плани, щось, ну, як знаєте, як переселитися з першого поверху на дев'ятий. Зрозуміли? Ну, позитивна відповідь, дуже хороша відповідь. Так, 24 варіант. 100% так. Особливо, якщо мова йде про партнерство, про гроші, про здоров'я. Так, єдине, що, можливо, не так швидко, як ви на те розраховуєте. Трошечки-трошечки пізніше, але ви і так помічаєте, ви бачите, що все складається, насправді, все складається ідеально для вас. Просто ви боїтеся, що десь щось зірветься, щось не вийде, можливо, там ви пройшли якусь співбесіду і ви переживаєте, що вам не перетелефонують, або ви не пройдете випробувальний термін. Не переживайте, все у вас буде добре. Або якщо мова йде про якісь стосунки, можливо, ви сумніваєтеся, чим закінчаться ці стосунки. Не сумнівайтеся, все буде добре. Тут партнерство. Або якщо мова йде про здоров'я, і ви зараз проходите якесь лікування, не сумнівайтесь у вашому лікарі. У цьому лікуванні не сумнівайтесь. Насправді, дуже хороший варіант. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтеся підписниками на моєму каналі. Ще раз нагадую, що ви можете ставити питання, а в коментарях я завжди відповідаю. І пишіть в коментарях теми, які вам цікаві, для того, щоб я... Ну, теми для ворожіння. Все. Ще раз дякую за увагу, бережіть себе.